Дай мені нормально. Летять баклани, диви.
А. Ось все, все, кінець. Фух. Все таки вид, диви, яка висота.
Має сам себе.
І длина яка. Е.
Ми не встиг.
Це да, красота. Все зійшлося.
Ми, ми теж почали варити тим самим.
Тютенька в тютеньку.
І нам почало під'їхати.
Зараз злізу, знімуть трактором, покажу вид з висоти. І це знизу. А от вже зліз, зняли мене. А от вид знизу. Е. Яке ангарище. Все доверх. Все. Все, верх готовий. От така получилася красота. Якось так. Працюємо.